Що тобі найчастіше пишуть в Директ?
Поширити збір.
А відпочинок для тебе це...
Відпочинок для мене – це сісти на диванчик з дружиною, заварити кави, взяти пташине молочко, ось, і включити якийсь серіал або, ну, фільм.
Який ви останній разом дивилися серіал?
Класика. Зараз дивимось Better Call Saul.
Better Call Saul.
Better Call Saul.
Що тебе мотивує, коли взагалі нічого не хочеться?
Ну, сцена. Сцена прям мотивує гарно. Уявити, що я от виходжу на сцену і виступаю з чимось, і воно зразу якось, якась мотивація наступає.
А сцена тобі дає енергію, забирає взагалі?
Дає, дає, дуже багато.
Круто. Скажи мені, чи є в тебе ритуал? Чи є в тебе ритуал перед виходом на сцену?
Немає. Я зараз від цього відштовхуюсь, ну, типу, по максимуму.
А, а раніше були?
Раніше були дуже багато.
Які?
Ну, перший ритуал, наприклад, це подивитися коміка, який тебе надихає. Потім було попригати десять разів, підтис... під, ну, під, коротше, піднявши гори до, до сідниць, гори до сідниць, піднявши гори до сідниць, читайте мою нову книгу.
Піп Іван!
<laughs> Коротше, ось.
До речі, хороша назва.
Да.
Підняти гори до сідниць.
Сідниць.